Тоже було тут раніше на дворі бесідку таку ставили ми. Більярд грали із п'ятьох сел. Та з усієї, всіх сел з'їжджались до утра. Танці. Весело було. До Ярки на ферму йти п'ять утра, а вони прямо від мене, від кафе, йшли на ферму коров доїти. Ну, як спомню. Каже, єлі подоїла. Хоч я що спомнити. Хоч я що спомнити, мої любенькі. Оце тут в жмурку грали теж. Воно ж, бачите, бусок, сірень. Так красиво, як цвіте. І ми тут як зберемось одіяло, простелимо. В жмурко граємо, у корт граємо. А ось малий гуляє. Бабу снігову ліпи.
Воно не дуже ліпе.
Не ліпиться мороз.
Ага.
Не ліпиться. Із санками й гуляє. Добрий день, Валентина Анатоліївна, моя вчителька.
Десь вони ж там їздять з цими дівчатами
Посидю, віддихну трошки.
на ось ту Лімшину одіяло.
А давайте трошки. Ото таке, мої любі. Поки дійду й погуляю, бачите? А вітру немає.
Вітру немає.
Хорошо, тихо. І сонця якось немає. Та воно таке пустилося.
Нема. Та.
Сніг мої по кукурудзу їхати. Купляти хочемо.
А.
Каже, мамо, їхати чи ні, покаже, намучиться. Каже, та воно нічого не намучиться, що там воно намучиться.
Воно як не буде снігу, то не намучиться.
Ага.
Сніг як невеликий.
Так, погуляла. З Валентиною Анатоліївною йду долі. А воно сніг пустився таке їде. Поруша. По ноги аж замерзла. Змерзла, досиділась. Пробалакали, споминали. Оце тут нас йолочку ставляли. На Миколайчика, на все все одне ставили. Отут. Вон, бачите, стовпчик, бесідочка. Красиво, як посидіти. Нема щас ні настрою, ніхто дуже ні гуляють, не сидять. Та молодіж то, молоді ще не дуже не вдумуються, не задумуються, то гуляють, сидять. А як зросліше, то вже і не те воно, не той настрій. Слизько. А тут кладовище, бачите, де в нас у центрі школа. І раніше було кладовище, і тут всередині.
В селі хорошо. В сусідніх селах то на Левенцівці там вообще жупулі. Та й на Бердичі туди дольше. А в нас у центрі. Було з клуба, як іду ночі. А як коли не хочеться, розсердю щось, що само. Йду, і оце саме оцей участок саме страшніше було. Щось так страшно біля кладовища. Ой, а як братики погибли, то й на кладовищі сиділа, і ночі плакала. З клубу заходила. По чарці вип'єм, не боявся нічого. Сяду та й плачу. Откриваю, откриваю. Думала, закрито. А воно відкрито. Привіт. Оксаночка работает. Ну, все у нас є і в селі. Ну, все є в магазинчику, що потрібно для села, да? Нема в тебе калуж глибоченьких таких? Єсть? А ну, о, бач, широка і в цей. Хорошо, що широкі засувуть. Ну, по тому я є така вузька, не всунеш. Зараз візьму по сніг, слизько, а воно постирали зозібу вже. Новенькі треба взяти. По чому вони у вас? Треба дивитись, не пам'ятаю. Так, ото такі справи, мої дорогі. Тебе тепло. А я з Валентиною Анатольовною посиділа, змерзла. Ча... Та фруктовий є, чи зелений. Та зелений я дуже не люблю, для похудіння яка хороша. Для согріва чайку поп'ю. Я кофе не п'ю. Нравиться, воно мені пахне, у мене голова від нього болить тоді. Не знаю. Оце, ну давай який-небудь. Головне гаряче. Головне гаряче. Що я ще казала, візьму? Забула. Це як іду щось думаю. То те, то те вже треба список, як бабі старій писати. Та мені цукру не сип вообще. Худою. П'ять кілограм вже скинула. По... За свято понабирали. Тортики, шашлички, шуби, олів'єшка. І целуль... целуліт наростає зразу. Так, іду вже домой. Нагулялась, набалакалася. І Сережа був. Та багато. Приходили, хто по що. А хоч кажу, побачилися так. А то в селі живемо і не бачимо один одного.
Набрала. Ну і калушок двоє взяла. Та мамі прянички м'ятні любе. Коли тут в цьому магазині є, то м'ятних дуже і не знайдеш так. Та таке, всяке таке. Хліб. Все, що для дому. Це снігу, дивіться, щось не прочищають на повороті. Дивіться, скільки. Ось. Ну, обично чистять, це щось пошабошили. А це качечки повиходили, померзли, да? Зайці. Сидите. Холодно. Та треба більше вирізати. Крила, казала, обріжу, літають. Дев'ять полетіло в теплі краю. Немає. Хтось надо ділися. Нету. Так. Да більше треба зарізати. Та он прицеп кукурузку привозив на цей двір. Розкидали сніг, побагатенько снігу було. Не заїдеш. Так, ось автобус у нас їде, школьників возить. А воно в школі на дистанційному про цьому учаться, похворолась половина. Гриб такий ходить, що я ж кажу, мамка. Ось бачите, горішки як та є, насадила, та й буде кому живому. Насадив, то буде, як не посадиш, то не буде нічого. У мене там ще є он три, ще розсадю. Казала, отуди насажу. Да, взяла в тітки Любка тепер. Баба Люба, що хорту купила. Тепер туди долі насажу, бо вона не давала садити. Каже, я виорю картошку там буду садити. Ну, воно вже старість то висихало <laughs> трошки. На вгороді сили нема садити, ще й за двору. Так що туди насажу. А може весною яблуньку куплю чи грушку. Так. Посадиш, то й буде пам'ять. Що таке, Джонь? А он Людочка бабусю зустрічала. Внучечка в вікно дивиться. Хто там такий? Внуча моє. Внуча виглядає. Бабусю, що таке? Що здам вам? Всім подаю. Там он кашу вам зварила. Холодець двохвідерну каструлю ставила. М'ясо там та все варили. Та холодець та я їм запорила туди там що. Ці були вермишель та розна да старо, так я їм позапорювала добре. Та вон є ці корм ще. Так, вже на місці. Кури тут бігають. Да, на цей двір лізуть. Ось такі справи.